Коли у фільмах говорять «Чайнатаун», я собі уявляю місто в місті, зі своїми хоч і неофіційними, але правилами та порядками. На це я і сподівався, відправляючись у китайський квартал Лондона, коли я приїхав сюди ще як турист у 2018 році. Але моїм очікуванням не судилося збутися. Як ви бачите самі на карті, це всього лише маленький кварталець, що складається з кількох вулиць. У цьому році я приїхав сюди знову, щоб показати вам, як живе цей квартал, а також як проходить святкування китайського Нового року тут. Китайський Новий рік є одним із найважливіших свят у китайській культурі. Це свято, що відзначає початок Нового року за традиційним китайським місячно-сонячним календарем. Перший день китайського Нового року починається з нового місяця, який з'являється між 21 січня та 20 лютого. У цьому році дата 4721 року по китайському календарю випала на 10 лютого, а святкування пройшли 11-го. Щороку сотні тисяч людей збираються у Вест-Енді, щоб насолодитися кольоровим парадом, безкоштовними виступами на сцені та традиційною китайською їжею. А також, щоб побажати один одному
新年快乐！
щасливого Нового року мандаринською.
А зараз, як ви бачите, в цьому кварталі порожньо, немає туристів, тільки робочі привозять продукти і розгружають їх у місцеві ресторани. Але вже через пару годин тут буде вирувати життя, і воно тут приваблює людей в першу чергу різноманіттям китайської і не тільки китайської кухні. І тут від дорогих ресторанів, де ви можете доволі багато витратити за блюдо, а також є варіанти, де ви можете за, наприклад, 13 фунтів просто спробувати дуже багато різновиддя китайської їжі.
У порівнянні зі своїми американськими аналогами, китайський квартал Лондона набагато менший та більш туристичний. Межуючи з Сохо та центральним Лондоном, він займає лише приблизно 3 на 3 вулиці. Він також відносно новий, утворився у кінці 1960-х років після того, як історичний китайський квартал у Лаймхаузі, східному Лондоні, був знищений під час Другої світової війни. Незважаючи на свої розміри, лондонський Чайнатаун володіє всіма необхідними атрибутами, щоб називатися справжнім китайським кварталом. На головних вулицях встановлені традиційні китайські ворота. Тут велика кількість китайських ресторанчиків, магазинчиків та інший вуличний декор. І безпосередньо, звичайно, самі китайці, які дивляться на представників інших націй як на туристів.
Зауважу, що хоч він і зветься Чайнатауном, насправді тут можна знайти і японські, і корейські, і в'єтнамські, і будь-які інші східноазіатські заклади. Назви вулиць продубльовані тут китайською мовою, та, як каже Вікіпедія, вивіски ресторанів та магазинів продубльовані китайськими іерогліфами. Але я б сказав, що це не так. Насправді це вивіски продубльовані англійською мовою, оригінально написані китайською. Сучасний Чайнатаун бере свій початок у 1960-х роках, як я вже казав. Після Другої світової війни китайці оселилися у відносно дешевому районі Сохо, де вони відкрили кілька ресторанів і магазинів для себе. Імпульсом до територіального та економічного розширення послужили солдати її королівської величності, які поверталися зі служби на Далекому Сході, і під час служби полюбили китайську кухню, особливо після англійської їжі. Тож згодом китайський квартал розширився до своїх сьогоднішніх розмірів і став центром китайської громади Лондона.
В основному тут кругом ресторани, і тому здається, що люди сюди приїжджають тільки працювати. Китайці, японці, корейці, і живуть вони де-інде. Але насправді є люди, які тут також живуть, бо зранку відкриваються двері, з них виходять люди сонні, також вигулюють собаки, взагалі прогулюються вулицями міста.
Сучасний китайський квартал ніколи не був основним місцем проживання китайців у Лондоні. Він просто не може їх всіх умістити. У одному лише Лондоні проживає доволі багато китайців, більш ніж 120 тисяч. Це становить 1,5% населення міста. Та він однозначно є центром китайської культури та кулінарії у Лондоні. Він наповнений ресторанами, пекарнями, магазинами сувенірів та супермаркетами. Здається, що це етнічний анклав, призначений для туристів. Навіть єдина китайська книгарня націлена на західних туристів. 24 липня 2018 року на вулиці Джерард відбулася протестна акція проти імміграційної політики. Протест, під час якого працівники підприємств Чайнатауну страйкували протягом 5 годин, відбувся після того, як співробітники Home Office Великобританії провели рейд з перевірки імміграційного статусу, в результаті чого випхали на вулицю літню жінку. Home Office, для тих, хто не в курсі, це Міністерство внутрішніх справ Англії, і він є провідним урядовим відомством у сферах імміграції та паспортів. Тож інцидент потрапив на камеру і став вірусним. Після цієї події Лондонська китайська асоціація Чайнатауну висловила занепокоєння з приводу того, що Чайнатаун знову став предметом несправедливих імміграційних перевірок, описаних як риболовні рейди. Ці рейди нагадують часи, коли китайських іммігрантів та Чайнатаун сприймали з підозрою, чи коли вони жили у східних частинах міста.
Це сьогодні Чайнатаун асоціюється з парою, що виходить з кошиків від дімсуму, і блиском хрусткої качки, що виставлена в вітринах магазинів на вулиці Джерард. Але у 19 столітті Чайнатаун малювали в зовсім іншому світлі. Вікторіанські газети попереджали лондонців про небезпеку стати жертвами пороків Чайнатауну, зокрема ігрових будинків та опіумних клубів. Дійсно, китайський квартал не завжди знаходився у Вест-Енді. Перший район компактного поселення китайців створився у районі Лаймхаус, одному із районів Доклендс, куди моряки, звільнені із кораблів Ост-Індської компанії, оселялися починаючи ще з 1780-х років. У той час більшість населення складали чоловіки, які працювали на доках, допомагаючи імпортувати китайські товари до Лондона. Торгівля між Великою Британією та Китаєм існувала ще з 17 століття, і в результаті такі товари, як китайські шовки, кераміка та чай, стали дуже модними серед британської еліти протягом 1800-х років. Китайські моряки часто отримували меншу зарплату і стикалися з дискримінацією з боку наймачів на доках. Тому вони почали диверсифікувати свої доходи, відкриваючи пральні та ресторани. У той же час, у 19 столітті більше британців змогли переїжджати до великих міст і отримувати відносно високооплачувані роботи завдяки промисловій революції. Це сприяло формуванню більшого середнього класу з можливістю та бажанням купувати останні модні новинки. Китайські товари були показником класового статусу і тому бажаними для нового середнього класу. Тож через цю популярність європейські художники почали наслідувати китайські мотиви у своїй роботі, створюючи стиль, відомий як шинуазрі. Британське захоплення східними стилями також вплинуло на дизайн королівського павільйону в Брайтоні. Проте, попри прагнення лондонців володіти товарами в китайському стилі, це не обов'язково означало, що вони хотіли проводити багато часу у Чайнатауні. У середині 19 століття торгівельні суперечки між Китаєм і Великою Британією призвели до так званих опіумних воєн. З ростом напруженості між двома країнами зріс і рівень обурення по відношенню до китайського населення міста. У 1920-х роках газети розпалювали страхи щодо міжрасових шлюбів, злочинності та грального бізнесу, описуючи Чайнатаун як колонію на сході Лондона. Куріння китайського опіуму також демонізувалося у пресі. Британія в середині 19 століття вела війну проти Китаю за припинення опіумної торгівлі, щоб полегшити залежність серед свого народу. Кількість китайців, які оселилися у Лаймхаузі, також була сильно перебільшена і насправді становила лише близько 300 осіб. Страхи, які оточували Чайнатаун у Лаймхаузі, були настільки всеосяжними, що надихнули письменника Артура Варда, який писав під псевдонімом Сакс Ромер, створити диявольського персонажа – доктора Фу Манчу.
Цей персонаж тероризує Лондон через серію вбивчих змов та різноманітних злочинних підприємств, у той час як британська влада намагається йому протистояти. Піраміда у церкві Святої Анни відзначала вхід до опіумного притону доктора Фу Манчу. Він є втіленням жовтої небезпеки, яка характеризувала сприйняття лондонцями Чайнатауну у Лаймхаузі аж до середини ХХ століття. Поліцейські рейди та депортації, підживлені алярмістськими висвітленнями у ЗМІ, становили загрозу китайському населенню Лаймхаузу. А програми очищення трущоб з метою розвитку районів з низьким доходом розсіяли китайських мешканців у 1930-х роках. Акт про оборону держави, введений на початку Першої світової війни, криміналізував вживання опіуму, надав владі збільшені повноваження для депортації китайців та обмежив їхню можливість працювати на британських кораблях. Зменшення морської торгівлі під час Другої світової війни ще більше позбавило китайських моряків можливості для працевлаштування, а будь-які залишки Чайнатауну були знищені під час Бліцу. Все, що залишилося від китайського кварталу у Лаймхаузі, це кілька китайських назв вулиць, таких як вулиця Мін, вулиця Пекін та вулиця Кантон. Однак у Tower Hamlets, це боро лондонського Іст-Енду, прилегле до Тауеру і включаючого у свій склад Лаймхаус, досі є третя за величиною китайська громада Великобританії. На щастя для китайської спільноти Лондона, британський смак розвинув бажання вийти за рамки пирогів, пюре і заливних вугрів. Китайські ресторани почали створювати новий Чайнатаун на вулиці Джерард, і піти на китайську кухню стало невід'ємною частиною британської соціальної культури. Та, як пишуть самі китайці, кухня китайського кварталу Лондона значно відстає від американських аналогів. Здається, що китайська їжа все ще вважається чужорідною у Лондоні. З одного боку, середнього рівня китайську їжу продають як дешеву новинкову кухню з незнайомими східними смаками для західних туристів. З іншого боку, вишукану китайську їжу подають у розкішних сучасних просторних бенкетних залах, як піднесену екзотичну кухню для заможних. Сучасний Чайнатаун у всій його фотогенічній славі є доволі важливим кулінарним напрямком. Зараз, через Брексіт, загострення відносин між європейськими країнами та Китаєм, а також через інші фактори, деякі власники китайських ресторанів зіткнулися з нестачею шеф-кухарів у Великобританії. І вони бояться, що не зможуть знайти нових кухарів для продовження гастрономічної спадщини району. Хоча Home Office вважає за краще, щоб власники ресторанів наймали шеф-кухарів, які працюють у Великобританії, підприємці стурбовані, що вони не зможуть знайти в країні кухарів, здатних готувати китайську їжу. Їх основна стурбованість полягає у тому, що надто багато часу займе навчання британських шеф-кухарів технічним навикам, необхідним для створення автентичних китайських страв. Чи стане посилення міграційного контролю екзистенційною загрозою для майбутнього Чайнатауну, поки що залишається під питанням.
Але те, що не викликає сумнівів, це унікальний внесок Чайнатауну в ідентичність Лондона. Без нього місто було б не таким, яким ми його знаємо.